Добрий день, дітки! Рада знову вас вітати. Скажіть, малята, який ваш настрій? Я сподіваюся, що чудовий та сонячний. Дітки, а ви знаєте, яка пора року настала? Так, це весна. А весна якою буває? Що вона собою несе? Вона собою несе тепло, нове життя та радість. Ой, дітки, а ви чуєте цю музику? Яка вона чарівна, яка вона незвична. Дітки, як ви думаєте, що це був за музичний інструмент? Це, дітки, була кобза. Кобза – це такий музичний інструмент. А хто грав на кобзі? На кобзі грають кобзарі. А хто такі кобзарі? Кобзарі – це українські народні співці та музиканти. Кобзарі були творцями, хранителями та передавачами народних пісень, балад та дум. Кобзарство – це символ української народної культури. Дітки, а ви знаєте, кого називають Великим кобзарем України? Великим кобзарем України називають видатного поета, митця Тараса Григоровича Шевченка. Ось подивіться на його портрет. А ось праворуч ви бачите зображення збірки поетичних творів Тараса Григоровича Шевченка, і називається ця збірка «Кобзар». І сьогодні, дітки, я хочу вам зачитати чудовий вірш Тараса Григоровича Шевченка зі збірки «Кобзар». Називається цей вірш «Встала весна», тож слухайте уважно. Встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає.
Які чудові слова! Про яку пору року ви почули в цьому вірші? Що оспівується? Так, оспівується весна. Ви почули такі слова у вірші, що весна чорну землю уквітчала рястом. А що ж таке ряст? Ряст – це така рослина, квітка, першоцвіт. Ви бачите її на малюнку, на фото, ліворуч. Вона фіолетового кольору. А поруч, праворуч, ви бачите квітку синього кольору. Це барвінок. Барвінок розквітає навесні, але трохи пізніше. І також ви почули, що о, прилітають пташки. Це жайворонок та соловейко, вони співають пісні, щоб земля прокинулась, бо настала весна. А якою буває весна? Зараз ми з вами дізнаємося і пограємо в гру, яка так і називається «Весна яка?».
Завітала чудова пора весна. Вона буває різною. Діти, давайте з вами пограємо та визначимо, якою ж вона може бути. Коли навкруги стає все зеленим, тоді весна яка? Зелена. Коли розквітає багато різних квітів, то весна яка? Квітуча. Коли яскраво світить сонечко, весна яка? Сонячна. Коли часто йдуть дощі, весна яка? Дощова. Коли у небі з'явилась веселка, то весна яка? Веселкова. Коли дме сильний вітер, весна яка? Вітряна. Коли навесні відбуваються чарівні дива, тоді весна яка? Чарівна. Коли навесні святкують багато різних свят, весна яка? Святкова. Коли весело співають пташки, весна яка?
Співуча. Коли навкруги розквітає все, немов як у казці. Весна яка? Казкова. Ми добре попрацювали. Ти молодець.
Молодці, дітки, ви чудово пограли та підібрали всі-всі слова, якою буває весна. А зараз я хочу запропонувати вам роздивитися одну картину та спробувати її описати. Ось, подивіться на цю картину уважно. Скажіть, що ви перше побачили на картині? На що ви вперше звернули свою увагу? Я, наприклад, звернула свою увагу на сонечко, бо воно таке тепле та яскраве. Яка пора року зображена на картині? Як ви думаєте? Так, це весна. А як ви зрозуміли, що це весна? Бо гріє сонечко, тане сніг, літають пташки, з'явились квіти. Це все правильно. А зараз, дітки, я хочу з вами більш детально розглянути цю картину і розглядати ми її будемо фрагментами. Спочатку ми звернемо свою увагу на дерево, яке зображено ліворуч. Ось, подивіться і скажіть, яке це дерево? Воно високе. А кого ви бачите на гілочках? Так, білочок. А що вони роблять? Весело стрибають, граються. Скоріш за все, вони радіють сонечку. Добре, а зараз ми звернемо свою увагу на дерево, яке розміщено праворуч. А що ви бачите на цьому дереві? Так, ви бачите пташку. А хто назве, як називається ця пташка? Ця пташка називається дятел. А як ви думаєте, що він робить? Він може сидіти, може ще що робити? Шукати шкідників, да? Довбати дерево, бо дятел – це санітар лісу, він шукає хворі дерева та лікує їх.
А що ви бачите знизу картини? Так, можна побачити, що там розтанув сніжок, з'явилася калюжа, а ще там є пеньок. А на пеньочку сидить хто? Пташка. А що робить ця пташка? Вона весело співає та радіє сонечку, а інша пташка літає навкруги. І ще знизу вже можна побачити, що з'явились перші первоцвіти, а інші дерева та кущі прокидаються, да? Вони тягнуть свої гілочки угору, бо вони прокидаються від довгого зимового сну. Ось ми з вами детально розглянули картину. А зараз давайте ще раз подивимось на неї, коли вже вона в нас ціла, та помилуємося нею. І перед тим, як ви будете складати свою розповідь про цю картину, да, за цією картиною, я вам хочу розказати свою. Ось послухайте. Закінчилась зима і настала весна. Сонечко тепле та яскраве почало прогрівати землю. Розтанув сніжок, та пташки почали весело співати та прославляти весну. Білочки весело та радісно застрибали на гілочках. З'явились перші квіти, а дерева та кущі почали прокидатися від довгого зимового сну та потягнули угору свої гілочки. Природа прокидається та радіє весні. Ось така моя розповідь. А яка вийде у вас? Мені б теж було б цікаво послухати. Розкажіть цю розповідь своїм батькам. Молодці, малята! У нас сьогодні з вами було дуже цікаве заняття. Скажіть, що ви сьогодні найбільше запам'ятали? Можливо, якісь нові слова? Про що ми говорили? Так, ми говорили про весну, да, якою вона буває. А також на початку заняття ми про кого говорили? Ми говорили про кобзу, кобзарів та великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Ще ми складали описову розповідь за картиною «Весна».
Я сподіваюся, що вам було дуже цікаво і ви запам'ятали дуже-дуже багато нових слів. І обов'язково розкажете про це батькам. А я вам кажу до зустрічі, мої розумнички, до побачення!